Привіт! І це новий персонаж, який буде участвувати в моїх відео. Перше відео, в якому він буде участвувати, буде під назвою "Різні портали". О, дивіться, а що це за портал? Може, це Daniel нам підставив так просто? Щось я таке десь бачу. Я і сам не знаю, що це за портал. Напевно, Daniel нам таке не підставив би б. Я теж так думаю. Ой, ой, щось коїться. А! Ей, хто ви? А ви хто? Куди ми попали? Вітаю в Minecraft. Фу, Minecraft. Я люблю Roblox. Добре, добре, і Minecraft теж люблю. Отак, друге діло. То хто ви? Мене звати Осик, мене Котик, а мене Капібара. Мене Алекс, мене не справжній Стів, а мене Стів. Якось я вас не бачила, бо десь згадував. Точно, Ослик, я ж тебе колись бачив. Коли саме? В 1967 року. Добре, добре, все-таки так. Я тебе не бачив ніколи. От я і тебе теж. Добре, давайте познайомитись, але як нам звідси вибратись? Так, зайдіть в портал. Тут одна проблемка. Портала нема. А реально тут нема портала. І що будемо робити? Виживати тут. А що тут треба робити? Тут таке все квадрат. А що не так? Це Minecraft, тут все квадрат. Ну, добре. Але, кстати, сьогодні зараз повітряна тривога і відбій. Добре, значить, що таке? Що не так? Щось там. Окей, ну давайте подорожувати тут. Ой. Ой. Це ж Варден. О, це реально Варден. Пф. Ай, боляче! Варден, що з тобою? Пф. Будьте обережні, він дуже небезпечний. Зараз я його переможу. Пф. О, він прикольно бабахнувся. Алекс хлопчик. Ай, ну за що? Я не Алекс, хлопчик, а Алекс дівчинка. Ой, мило. Ой. Як класно гуляти в Парижі. Ой, а хто це там? Може його перемогти? Я згадав, я тебе реально бачив, Осок. То ти, от ти Осок Олександр Олександрович Пупсик. Як ти знаєш? А ти не справжній Стів, не справжнюк. Як ти знаєш? Добре, то що в цьому світі? Яке тут є заняття? Бля-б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 ля.
Блін, хоч би не читати книги. Тут нема навіть книг. Розумієш, що тут треба робити? Ні. Тут треба робити сальтухи. Так. Хоп. Ти так тільки сальтуху вмієш, дивись, як я вмію. 67 годин тому. Хоп. Ой, я щось спав, поки ти там це все робила. Та за що? За щось. Значить, дивіться уважно, якщо ви будете такими поганими хлопчиками, значить, ви такими будете. О, о, я вже тут. О боже. Пів. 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 Ну і що ви мені зробите? Ти що ти робиш? Перестань, добре, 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 перестань. Ти така 67 раз зробила. Я він, а не вона. Добре, добре, до побачення. Все, Вардена вже нема. Нема. Ух, слава Богу, нема, то нема. Але підпишіться, будь ласка, на канал. І поставте лайк. І цей котик миленький прийде до вас і дасть вам 67 тонн конфеток. Добре. Значить, я краще сяду ось сюди і буду відпочивати. О, сюди можна? Це моя хатка, якщо чесно. Я тепер мені дупу треба мити голову. На що я сюди взагалі сідала? Якщо чесно, це моя хатка. Ну, я не буду на неї сідати. Але все-таки сяду. Ой, я сюди не поміщаюсь. То добре. Давай я. Хоп, не поміщаюсь. Ой, щось поміщається, о, ні. Та вже не пробуйте ті 100 раз. Вже попробувала так зробити 67 раз. Ну, ми знаємо. Ай, ай, мене хтось затягує. Скоро впаду, допоможіть мені. Допомагати йому. Треба допомагати. Давай, ослик. Бідний Алекс. Якщо чесно, я зараз піду туди і всіх повбиваю. То я проснутися в могилах. Ну, ні. Ах ти ж плюєшся. А ви теж будете плюватись, ну-ну-ну, будете плюватись. Так йому і надо. Я слабо по карате. Ех, так класно тут бути. Ой, настала ніч. Давайте лягати спати. Ой, спимо, спимо, тут так класно.
Ой. Вони сплять, зараз їх повбиваю. Давайте каратешника то капібару то спочатку. Ля, хто мене будить? Будь ласка, тільки. Ех, ну придеться піти. Ну хоч. Та хоч дай когось забрати. Ах, жаль, що це таке? Байдуже. Що тут? Як класно тут. О, спалось тут так класно. Ой. О, портал! Ви зможете піти назад. Да, ви зможете піти назад. Вау, да, ви зможете піти назад. Не хочеться покидати цю землю, правда? Да. І ми вас теж не хочемо покидати. Але все-таки прийдеться. Бувайте! Тепер я. Я! І зараз цей портал зникне. Ну, ось і зник цей портал. Класно з вами було, правда? Ой, було класно. Всім сподобалось. А зараз підпишіться на канал, ставте лайк. А зараз всім бувайте, ви були на каналі Daniel. А зараз всім бувайте.